Вітаю, шановні дев'ятикласники, і ми з вами сьогодні продовжуємо вивчення правознавства в 9 класі. Сьогодні ми з вами почнемо розглядати перший розділ «Основи теорії держави та права», і почнемо ми з вами з соціальних норм, поняття та видів соціальних норм, поняття та ознаки права, джерел права, системи права та її елементи та цінності права. Якою б не була форма держави, обов'язком держави завжди було і є, і буде регулювання відносин в суспільстві, для чого держава встановлює правила поведінки людей, різних колективних утворень, підприємств та інших. Однак відносини між людьми регулюються не тільки нормами, встановленими державою, а й іншими нормами, до встановлення яких держава не має жодного стосунку. Сьогодні ми маємо засвоїти матеріал, що стосується соціальних норм, зокрема такого їх різновиду, як право, та виробити вміння і навички виконання практичних завдань за цією темою уроку. Пригадайте, будь ласка, для початку роман Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Як відомо, Робінзон Крузо тривалий час був єдиним мешканцем на безлюдному острові. Чим відрізняється він від нас? Подумайте, будь ласка. Вочевидь, ви розумієте, оскільки Робінзон Крузо проживав на острові сам, то жодних вимог до його поведінки існувати не могло, хоча б тому, що своїми діями він нікому не міг зашкодити. Однак ми з вами живемо в середовищі інших людей, і для нас повинні існувати певні правила поведінки. Такі загальні правила поведінки, що склалися в певному суспільстві, і називають соціальними нормами. З перших днів існування людей виникла потреба в регулюванні відносин між ними. Поступово склалися певні правила, які регулюють відносини між людьми. Таким чином, соціальними нормами називаються правила поведінки загального характеру, які регулюють різні сфери суспільних відносин, визначають поведінку, дії людей в суспільстві та забезпечуються різноманітними засобами соціального впливу. Будь-яка соціальна норма є правилом поведінки людей. Про це свідчить назва поняття, яке походить від слова соціум, тобто суспільство. Звичайно, навіть серед тварин є певні правила існування, однак їх не можна назвати соціальними.
Усі соціальні норми мають загальний характер. Це означає, що їхня дія поширюється на невизначене коло осіб. Вони застосовуються багато разів. Кожна соціальна норма стосується певної сфери суспільних відносин. Залежно від виду, соціальні норми по-різному встановлюються та закріплюються. Однак в будь-якому випадку вони встановлюються певними суб'єктами. Соціальні норми недостатньо встановити, вони мають бути гарантовані та забезпечені. Для цього визначаються заходи, які можуть бути вжиті в разі порушення тих чи інших соціальних норм. Однією з найважливіших є класифікація соціальних норм за суб'єктами прийняття, тобто створення, та охороною, тобто забезпечення. За ними у нас існують моральні, релігійні, корпоративні, звичаї та традиції і правові норми. Найдавнішими соціальними нормами є традиції та звичаї. Вони виникли ще в додержавний період, коли людське суспільство лише почало формуватися. Звичаї утворюються внаслідок багаторазового застосування, формуються в свідомості людей поступово. Саме звичаєвою нормою визначено потискання руки при зустрічі, вітання з днем народження. З історією виникнення подібними до звичаїв є традиції. Вони сформувалися протягом багатьох десятиліть або сторіч, передаються з покоління в покоління. Так, ми іноді чуємо про традиційний одяг, їжу, обряди. Значною мірою традиціями визначається порядок дій під час одруження, заслання сватів, рушники для молодих, інше, та відзначення ювілею, чи поховання, чи щось інше. Звичаї і традиції не регулюються державою, і вони зазвичай забезпечуються соціумом та соціальним явищем. І вони просто узвичаїлися. У суспільстві створюють і діють норми моралі. Прикладом цих норм можуть бути вимоги поступатися місцем в транспорті літнім людям, поважати старших, дотримуватися слова, не порушувати обіцянок. Порушення моральних норм може призвести до громадського осуду суспільства. Норми моралі не пов'язані з державними кордонами. Чимало моральних норм є універсальними, поширеними в різних державах. Їхнє порушення спричиняє як моральний осуд, так часом і конкретну, досить жорстку юридичну відповідальність.
Правові норми багато в чому визначаються вимогами моралі. Право повинно бути моральним. Норми моралі, засуджуючи порушення, сприяють зміцненню правопорядку і законності та запобігають правопорушенню. Норми моралі, визначені більшістю членів суспільства, закріплюються в нормах права. Право також впливає на норми моралі. Воно захищає чимало моральних норм, спричиняє виникненню, викоріненню життю аморальної поведінки, яка в багатьох випадках одночасно є і протиправною. Право в демократичних державах є виявом соціальної справедливості та відображає волю народу. Норми права приймаються державними органами, і вони є обов'язковими для всіх, хто перебуває на території певної держави. А за їх порушення настає певна відповідальність за допомогою заходами державного примусу. І релігійні норми, вони з'явилися пізніше за традиції та звичаї, однак також у додержавний період існування людства. В своїй основі вони мають віру в Бога. Частина цих норм міститься у священних книгах різних релігій, інша – у рішеннях і документах органів церковного управління. При цьому релігійні норми поширюються лише на прибічників відповідної релігії, а в разі порушення до винного можуть застосовувати відповідні заходи покарання церкви, відлучення від церкви чи анафему. І досить широкого поширення нині набули так звані корпоративні норми. Вони створюються окремими організаціями, установами для регулювання свого внутрішнього життя, наприклад, партіями, громадськими організаціями чи установами. Так, партія визначає порядок обрання своїх керівних органів, права і обов'язки своїх членів, розмір і порядок сплати членських внесків тощо. Зрозуміло, що ці норми поширюються лише на членів тієї організації, яка прийняла їх, а в разі порушення винний може бути виключений з організації, підданий іншим стягненням, але при цьому не допускається примус. Одним з видів соціальних норм, як я сказав, є право. Право – це система загальнообов'язкових норм, які виражають загальні та індивідуальні інтереси, тобто волю населення країни. Є регулятором суспільних відносин, визначається та охороняється державою і забезпечується всіма заходами державного впливу, в тому числі заходами примусу.
Право виникло разом з державою, і воно є однією з ознак держави. Право викликане до життя тими самими причинами, що і держава, організацією влади, яка спроможна встановити юридичні норми і забезпечувати втілення їх у життя. Походження права пов'язано також з ускладненням виробництва, політичного і духовного життя суспільства, з виділенням особи як самостійного учасника суспільних відносин та формування держави, здатної забезпечити функціонування суспільства на стадії, вищій за первісне суспільство, а також закріпити і забезпечувати індивідуальну свободу особи. Право, що існує об'єктивно, незалежно від того, чи знаємо ми про нього, називають об'єктивним. Однак існує інше розуміння права. Мабуть, кожен з вас чув фразу «ви маєте право». Це розуміння права тісно пов'язано з особою людини. Адже йдеться про конкретні можливості певної особи. Так, кожна людина має право на ім'я, життя, на свободу та недоторканність, чимало інших прав. Однак ці права особи існують доти, доки живе сама ця людина. Неможливо передати іншій особі право на життя чи на ім'я, вони суто особисті. Те ж саме стосується і багатьох інших прав. Отже, в цьому розумінні право стосується конкретної особи, суб'єкта, і не може існувати окремо. Саме тому в цьому розумінні право називають суб'єктивним. Тобто суб'єктивне право – це можливість певної особи задовольняти свої потреби законним шляхом. Право також має ряд важливих ознак. Насамперед, правові норми єдині серед соціальних норм, які є загальнообов'язковими. Їх повинні дотримуватися всі, хто знаходиться на території відповідної держави. Це стосується громадян держави, іноземців, юридичних осіб. Правові норми закріплюються в певному специфічно і спеціально визначеній формі джерела права. Цей документ має бути прийнятий в порядку, який визначений законодавством, відповідно до встановленої процедури. Це означає обов'язкову формальну визначеність правової норми. Правові норми мають загальний характер, тобто поширюються на невизначену кількість осіб, на невизначену кількість подібних ситуацій. Також вони є системними, тобто утворюють певну правову систему.
Важливою ознакою права є ще те, що вони можуть бути приймаються тільки уповноваженими державними органами. Закон і інші акти, в яких містяться норми права, виражають волю держави та приймаються від її імені. І, на жаль, не існує держави, в якій немає порушень правових норм. Саме тому ознакою правової норми є те, що за її порушення передбачено притягнення винного до юридичної відповідальності. Існування системи права неможливо без визначення, як повинні створюватись та закріплюватись норми права. Чимало правознавців вважають поняття джерело права та форма права синонімічними. Однак інші розрізняють ці поняття. Джерело права має щонайменше два визначення. З одного боку, це те, що визначає, обумовлює зміст норми права. А з іншого, це те, в чому безпосередньо містяться норми права. Формою права називають зовнішні норми права і її зовнішнє оформлення. Існують чотири основні види джерел права: правовий звичай, правовий прецедент, правовий договір та нормативно-правовий акт. Існують і інші джерела, але це є такі найосновніші та найголовніші. Розглянемо кожну з них. Нормативно-правовий акт є основним джерелом права в романо-германській правовій сім'ї, до якої належить і правова система України. Нормативно-правовий акт – це письмовий документ, прийнятий компетентним державним органом чи суб'єктом, який установлює, змінює чи припиняє норми права. Нормативно-правовий акт приймається від імені держави та відображає її інтереси. Він містить норми загального характеру, тобто такі, що застосовуються неодноразово, діють для невизначеного кола суб'єктів. Нормативний акт завжди викладається письмово. Порядок прийняття нормативного правового акта визначається законодавством і повинен бути суворо дотриманий. В іншому разі акт не матиме юридичної сили. Акт може бути прийнятий лише органом, якому надано таке право, компетентним державним органом. Норми, які містить акт, є обов'язковим для виконання, а у разі потреби забезпечується державою, її органами та примусом. Для того, щоб нормативний акт діяв, він повинен бути повідомлений тим, кого він стосується, тобто опублікований.
Найдавнішим джерелом права у світі є правовий звичай. Уже в первісному суспільстві внаслідок багаторазового повторення певних дій формувалися певні звичаї, якими керувалися люди в житті та діяльності. Звичай створювався протягом тривалого часу та формувався стихійно, а не запроваджувався внаслідок рішення певного державного органу. Лише набагато пізніше, після виникнення держави, постає питання про закріплення або санкціонування звичаєвих норм державними актами, або принаймні взяття звичаєвих норм під захист держави. Історично перші нормативні акти, які приймали стародавні держави, були фактично зведенням звичаєвих норм. Тобто, для прикладу, закони 12 таблиць, чи, наприклад, Руська правда. Правові звичаї мають здебільшого неписаний характер, і у сучасній правовій системі України закріплено можливість застосування звичаю в цивільному, господарському, сімейному праві у випадках, коли відносини не врегульовані законом. Останнім часом в багатьох державах світу суттєво підвищилась роль і нормативно-правового договору. Нормативно-правовий договір – це двостороння або багатостороння угода між суб'єктами, які містять норми права. Так, прикладами нормативних договорів у нашій державі був Конституційний договір, укладений в 1995 році між Президентом України та Верховною Радою України. Це була угода, яка щорічно укладалась між Кабінетом, і угода, яка укладається щорічно між Кабінетом міністрів України, окремими міністерствами та профспілками. Суб'єктами договору можуть бути лише особи, які мають певні владні повноваження. Як правило, сторонами договору є органи державної влади, профспілки. Нормативний договір обов'язково має формалізовану форму, тобто в письмовому характері. Норми права, які закріплюються договором, формуються внаслідок досягнення згоди між суб'єктами договору. Договір повинен відповідати чинному законодавству, а його укладання має відбуватися відповідно до визначеної законодавством або угодою сторін процедури. І останнє – це правовий прецедент. Це одна з форм держави. Вона передбачає форм і джерел права. Вона передбачає, що при регулюванні суспільних відносин в подальшому використовується рішення судового чи адміністративного органу, прийняте раніше в аналогічній справі.
Приймаючи рішення, державний орган аналізує обставини, за яких було прийнято попереднє рішення, і намагається обрати найбільш подібне. Завдяки цьому забезпечується одноманітність рішень, які приймаються в аналогічних ситуаціях. Прецедент дає можливість повністю врахувати як обставини конкретної справи, так і рішення, які приймалися в подібних ситуаціях раніше. При цьому прецедент дає можливість судді чи іншій посадовій особі, які приймають рішення відповідно до прецедента, обрати той із них, який найбільше подібний до справи, що вирішується, або ж навпаки відхилити той, що не повною мірою відповідає їй. Застосування прецедентів досить складне з технічної точки зору явище, адже їхня кількість та обсяг, який накопичувався протягом століть, дуже великий. Так, у 1982 році в штаті Нью-Йорк у США було видано збірку прецедентів, обсяг якої становив 900 томів. Надалі кожного року ця збірка поповнюється 12-15 томами нових прецедентів. Це потребує надзвичайно високого рівня кваліфікації суддів, які мають обирати прецедент відповідно до суб'єктивного сприйняття прецеденту та обставин справи. Залежно від того, яким органом приймається прецедент, їх поділяють на судові, тобто які приймаються судами, та адміністративні, як правило, приймаються органами виконавчої влади. Використання прецедентів є характерною ознакою англосаксонської або англоамериканської правової сім'ї. В країнах романо-германської сім'ї, де належить і Україна, прецедент не визначається джерелом права. Далі у нас важливо, що право формує свою систему. Під системою права ми розуміємо єдність чинних правових норм, розділених на галузі та правові інститути. Кожна галузь права відповідальна за врегулювання певної сфери однорідних суспільних відносин. Причому кожна галузь права врегульовує ці відносини певним методом правового регулювання. Це може бути імперативний метод, тобто метод категоричних вимог, який не передбачає кілька варіантів поведінки і проявляється в заборонах і зобов'язаннях до вчинення певних дій. І диспозитивний метод, який допускає кілька варіантів поведінки на вибір особи чи узгоджений вибір кількох осіб, поведінка яка врегулюється правовими нормами. Ще в давньому Римі галузі права розділяли на публічне та приватне. Римський юрист Ульпіан до публічного права відносив те право, яке стосується становища Римської держави. В свою чергу, приватне право регулює відносини, що забезпечують інтереси громадян та юридичних осіб.
Я вже зазначив, що кожна галузь права регулює відносини певними правовими методами. Як імперативний метод, так і диспозитивний метод мають практичне застосування в публічному та в приватному праві. Однак кожен з них є панівним в галузях відповідно публічного і приватного права. Кожна галузь права складається з правових інститутів, які регулюють більш однорідну сферу суспільних відносин всередині галузі права. Прикладами таких інститутів у сімейному праві можуть бути інститут шлюбу, інститут сім'ї, інститут усиновлення тощо. Користуючись цим прикладом, спробуємо назвати інститути трудового та конституційного права. В трудовому праві це може бути інститут трудового договору, інститут оплати праці, інститут робочого часу і часу відпочинку. В конституційному праві може бути інститут прав людини, інститут парламентаризму, інститут громадянства. Якщо правовий інститут уміщує норми права із кількох галузей права, то він є міжгалузевим. В нашій країні ось така система права. Конституційне право, воно визначає основи державного ладу, організацію функцій, принципи діяльності державних органів. Цивільне право регулює майнові та пов'язані з них особисті немайнові відносини. Кримінальне право спрямовано на боротьбу зі злочинами та встановлюють міру кримінальної відповідальності. Адміністративне право регулює управлінські відносини в сфері здійснення виконавчої влади. Трудове регулює суспільні відносини в сфері здійснення трудової діяльності. Сімейне регулює порядок та умови реєстрації, розірвання шлюбу, права і обов'язки подружжя, взаємини між дітьми та батьками. Фінансове право регулює суспільні відносини у сфері накопичення та використання фінансових ресурсів держави. Цивільно-процесуальне право – це система правових норм, які регулюють суспільні відносини, пов'язані із розглядом у судах цивільних, трудових, сімейних та інших справ. Екологічне право – це право, яке регулює раціональне використання людиною природних ресурсів для задоволення своїх потреб та інтересів. Ну і наостанок хочеться зазначити про цінність права. Це здатність права бути метою і засобом задоволення науково обґрунтованих, соціально справедливих, загальнолюдських потреб та інтересів громадян і їх об'єднань. Бути комунікативним і погоджувальним соціальним інструментом. Цінність права слід сприймати як шкалу виміру самого права, оскільки цінність – це те сутнісне, що дає змогу праву залишитися самим собою. Зараз я пропоную вам з підручника попрацювати з учнівською спробою пояснити поняття з використанням міжпредметних зв'язків.
І подумайте, які ознаки права намагалась характеризувати Марічка. Марічка готувала повідомлення про роль права в житті людей. Вона придумала порівняти право з вітамінами, оскільки помітила деякі спільні ознаки. Вони обов'язково потрібні всім-всім, мають певну форму. Вітаміни певної групи регулюють певні функції організму. Деякі вітаміни ми споживаємо з їжею автоматично, не замислюючись. Деякі можна вжити лише за приписом лікаря. Вони ефективно забезпечують функціонування людини. Самостійно спробуйте подумати, які ознаки права намагались схарактеризувати Марічка. А я вам пропоную ще попрацювати над цим завданням, визначити ознаку права за описом права. Перше. Правові норми взаємодіють між собою та доповнюють одна одну. А вже ж ви правильно здогадались, це системність права. Правові норми існують тільки в письмовій формі, в усній формі існувати не можуть, закріплюються в нормативно-правових актах, договорах та інших джерелах. Це якраз формальна визначеність права. Правові норми поширюються на всіх суб'єктах в ідентичних ситуаціях. Це загальність права або загальнообов'язковість. За недотримання норм права настає юридична відповідальність. Тобто право охороняється державою. Також підберіть джерело права до поданих за описом його ознак. Найстаріше джерело права, яке історично і фактично передувало закону, це джерело права зберігало значення в середньовіччі і не втратило популярність в сучасних правових системах традиційно-общинного типу. А вже ж це правовий звичай. Це джерело права інколи називають правом, яке створене судом. Однак воно може бути створено також адміністративним органом. Є одним з провідних джерел права англо-американського типу правової системи. Зрозуміла справа, це правовий прецедент. І останнє – це джерело права розраховане на застосування, його зміст становлять норми, правила поведінки загального характеру. Він має суттєве значення у сфері комерційних відносин і майнового обороту, може бути між суб'єктами федерації. Це вже ж нормативний договір. І останнє завдання, над яким попрацюєте, це визначити правові норми тих галузей права, які норми містяться в нижче наведених міжгалузевих інститутах. Тобто зараз перед вами буде певний інститут, а вам потрібно сказати, до якої галузі права воно може належати. Для прикладу, інститут опіки та піклування.
А вже ж це сімейне право, але окрім сімейного права ще повинно бути, воно належить цивільному праву, тому що тут є певні і майнові та немайнові права між опікунами та піклувальниками. І адміністративне право теж, тому що сама процедура встановлення опіки і відповідальність за порушення може настати в адміністративному праві. Далі, інститут відповідальності за посягання на право власності. А вже ж ви розумієте, що це в першу чергу кримінальне право. Крім цього, адміністративне право ще. Окрім цього, цивільне право, тому що майно, право власності майно, і трудове право теж сюди відноситься. І інститут свободи світогляду та віросповідання. Звісно ж, це конституційне право, адміністративне право може настати за порушення цього інституту, цивільне, трудове та кримінальне. Ось так все просто. Тобто, право закріплюється в офіційних документах держави. Встановлюючи загальну форму відносин, воно визначає і міру свободи людини, їх об'єднань, державних органах у взаємовідносинах між ними і гарантії свободи. Право і правові норми спрямовані на забезпечення стійкості, організованості, оптимальних умов функціонування суспільного організму. Специфіка і роль права, правових норм в житті суспільства та його суб'єктів обумовлені тісним зв'язком із державою та характером зв'язку. Саме в цьому полягає відмінність права від інших нормативних систем, що регулюють суспільне життя. Тільки держава спроможна забезпечити через механізм влади управління, правосуддя, розробку та реалізацію єдиних, загальнообов'язкових, чітко визначених типових масштабів для взаємовідносин і правил поведінки в суспільстві, порушення яких невигідне та тягне за собою державні заходи впливу та покарання. Окрім правових норм, а вже ж наше в суспільстві наші поведінку регулюють і інші соціальні норми, про які ми з вами сьогодні поговорили. А для закріплення цього матеріалу прочитайте, будь ласка, параграф 4 підручник. Знайдіть на сторінці 38 рубрику «Сумлінно» та оберіть і виконайте одне з завдань, яке там є. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.